Добре.
І е, давайте почнемо із того, Тетяна Василівна, що ви озвучите, яка у вас є, е, який у вас є запит, чим ми можемо вам допомогти.
<chuckles> Ой, господи.
Оформити єДопомогу, допомогу для пенсіонера.
Да.
Для пенсіонера, зрозуміло. З'ясуємо одразу такий момент. Є державна допомога, а є допомога міжнародних організацій. Тому що от ті допомоги, про які зараз всі говорять, це допомога міжнародних організацій, зокрема від Організації Об'єднаних Націй. Тому е, я зараз вмикаю демонстрацію свого екрану, і ви будете намагатися за мною слідкувати за тим, що я роблю, а потім ви повторите те, що я роблю. І таким чином ми з вами з'ясуємо. Єдине, що там для того, щоб е, повністю заявку оформити, потрібні будуть документи. Якщо, наприклад, ви не пам'ятаєте свій ідентифікаційний номер, взяли
Ми взяли документ.
Ми всі документи
все з собою.
Все є.
Все, значить, тоді будемо сподіватися, що молодці, <laughs> молодці.
знайомі. Ми підготувалися, постаралися.
Отже, я переходжу на сайт, який називається «Є допомога». Зараз я вам цю адресу скопіюю і у бесіді нашої зустрічі вам залишу. Поки що ви її не відкривайте, потім ви нею скористаєтеся. Зараз ви просто дивитесь на все, що на екрані відбувається. Ось ви переходите на головну сторінку, і тут ви бачите три напрямки: грошова допомога від держави, отримання та надання волонтерської, волонтерської допомоги і виплати від міжнародних організацій. Ми обираємо третю опцію.
Мгм.
Тут читаємо все, що написано. Зараз я збільшу, щоб вам було краще видно. Платформа «Є допомога» надає можливість залишити заявку на фінансову підтримку від міжнародних організацій. Мінсоцполітики проводить верифікацію даних заявника, тобто перевіряє дані заявника, використовуючи наявні державні інформаційні реєстри та бази даних, що дозволяє отримувати перевірену інформацію про особу. Що це означає? Що коли ви подаєте заявку, Міністерство соціальної політики, користуючись своїми даними про вас, перевіряє, чи маєте ви право на таку допомогу, чи належите ви до такої категорії і так далі. Рішення щодо надання допомоги відповідної категорії населення та сум виплат приймають міжнародні організації. Тобто в даному випадку ООН з'ясовує, що сума має бути така, от Мінсоцполітики просто передає цю суму відповідній особі. Пріоритетними є найнезахищеніші верстви населення, що мають соціальні статуси, такі як особа з інвалідністю, пенсіонер, одинока мати або батько. Тобто, якщо у вас є знайомі, які мають такі статуси, можете їм передати інформацію. Багатодітна сім'я, отримувач допомоги малозабезпеченим сім'ям, зокрема з числа внутрішньо переміщених осіб. Ну, ми бачимо вашу категорію, ось вона, пенсіонер, тому ми тут є. Мінсоцполітики докладає максимальних зусиль задля збільшення кількості міжнародних організацій, що можуть надати грошову допомогу українцям, що постраждали під час війни. І тут є умови надання допомоги, ви можете з ними ознайомитися, на яких умовах це. Бо є люди, які питають потім, а може мені з цього потім податки треба заплатити, може якісь там нюанси є. От ви заходите, відкриваєте його в новій вкладці і уважненько вичитуєте. Ну там, як завжди, оці всі умови, вони такі доволі об'ємні за обсягом, але ви маєте доступ до всієї інформації, яка буде стосуватися цієї виплати.
Мгм.
Я повертаюся назад. І далі у нас є дві опції. Зверніть увагу, що зараз ми спробуємо заповнити заявку, а потім ви тут же можете перевірити статус заявки, тобто чи вона схвалена, чи вона відхилена, і пізніше так само можна сюди ж перейти. Отже, я натискаю «Заповнити заявку», і тут ми обираємо з категорії внутрішньо переміщені, особа з інвалідністю, пенсіонер, одинока мати або батько, багатодітна сім'я, отримувач допомоги малозабезпеченим сім'ям, жоден із вказаних вище.
Мгм.
Тобто може бути так, що людина не належить до цих категорій, але вона потребує допомоги і хоче про це сказати. Ми обираємо пенсіонер, натискаємо «Продовжити». Далі потрібно буде ввести, дивіться, ми з вами на другому кроці із семи, тому нам потрібно буде ввести прізвище, ім'я по батькові, потім ідентифікаційний код, дату вашого народження, номер телефона, погодитися на обробку персональних даних і продовжити.
Мгм.
Тобто із цього моменту я не можу заповнювати дані про вас, бо ви, ви маєте це робити самі. Тому зараз я ще раз проговорю оці от етапи, на яких ми зупинилися, і ми з вами спробуємо зробити те саме на вашому комп'ютері. Коли тільки зайшли, обираємо виплати від міжнародних організацій. Далі вибираємо «Заповнити заявку», вибираємо «Пенсіонер», «Продовжити» і далі вже, відповідно, працюємо за тим алгоритмом, який пропонує система. Я зупиняю презентацію, а ви тепер, будь ласка, пані Наталя, включіть, будь ласка, демонстрацію екрану і будемо пробувати з вами працювати разом.
Мгм. Тут я не дуже великий ас.
Ви знаєте, на мої... можна це зробити на моєму телефоні, ні?
То що я не великий ас.
На телефоні вам буде незручно. Давайте зробимо це на комп'ютері.
А, ну, ну, да, я ж кажу.
На комп'ютері.
На комп'ютері просто буде гарно видно і, і зручніше буде.
Мгм. М.
Так, я бачу ваш екран, чудово. Тепер дивіться, у чаті нашої зустрічі є у вас посилання, перейдіть за ним.
О, чи...
У бесіді, праворуч унизу, у вас там навіть синій кружечок світиться.
А, так, бачу.
А.
Так, переходьте.
Так, переходимо. Так.
Ясно.
Виплата міжнародних організацій.
Організації, правильно.
Натискаємо. Так, заповнити заявку на
М.
Так.
допомогу. Натискаємо. Е, статус пенсіонер.
Так.
Продовжити.
І тепер вводьте дані.
М. Та я вже теж.
Так, дані вводимо. Овчаренко. Овчаренко. Тетяна. Тетяна.
Васильівна.
Українська, переключіть.
Ой-ой-ой.
Нічого, нічого, все нормально.
Вибачте, Васильівна.
Код.
Так, пін-код.
Так, це код.
Угу. Наталочка.
Кажіть циферки.
двісті двадцять два,
двадцять два, тринадцять, двісті три,
тринадцять, двісті три, п'ятсот шість.
п'ятсот шість. Перевіряємо.
Угу. Та ні, а, давай, угу, давай.
Перевіряйте.
двадцять два,
тринадцять, двісті три, п'ятсот шість.
тринадцять, двісті три, п'ятсот шість. День.
Десятизначний, все правильно. Угу.
День нуль,
День народження у вас уже є.
нуль п'ятого, нуль восьмого, шістдесята, нуль дев'яносто п'ять,
Номер вашого телефону. Так, дев'яносто п'ять,
чотириста двадцять сім,
чотириста двадцять сім,
нуль, чотири, двадцять сім, шістдесят сім, тридцять чотири.
чотириста шістдесят сім, тридцять чотири.
тридцять чотири. То так вроде бы, він.
Погоджуюсь на обробку моїх персональних даних.
Так, ставите галочку і далі.
Натискаю.
Я сейчас телефон проверю, то вроде бы
Дивіться, щоб ви...
Чи ви погоджуєтесь?
правильно.
<laughs> Тому що
Ні, а ні, я, да, да, погоджуюсь, я просто телефон проверяю.
Так,
продовжте. Тип документу.
Так,
Тут вибирайте зі спадного списку.
все правильно, все вірно. Так, документики, ага, паспорт, да.
так, паспорт.
Угу.
Так.
Угу.
Серію, кажіть, свого паспорту.
Серію зараз паспорта М А
М А, М А, сорок п'ять, двадцять шість, шістнадцять.
сорок п'ять, двадцять шість, шістнадцять. Працювала колись таке.
Яким органом видано?
Так. Видано Краснопільським Р В, ой, господи, да? Краснопільським Р В О М В С Р
Там великі літери далі будуть. Р В О.
Р У У М В.
У,
Пропуск. Пропуск М В С.
У нас там нема. У нас в паспорті
М,
Все одним? Хай буде одним.
В С одним, одним реченням да, було.
Р, В, У, М,
Да, да.
Там, виходить,
В, С.
Р,
районний відділ управління Міністерства внутрішніх справ.
да, внутрішніх справ, да. дванадцятого березня.
Зараз.
Давай сьогодні.
Хвилиночку, хвилиночку, хвилиночку.
дванадцятого березня
дванадцятого нуль третього.
Того нуль третього,
тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року.
дев'яносто восьмого. Так, продовжуємо, продовжити.
Ага. Ага, продовжити.
Е, область Сумська, вибираємо Сумська, ось Сумська.
Сумська. Угу. Ну, вставай, вставай.
Район тепер у нас Сумський.
Ський.
Клас.
Змінили. <laughs> Е, так.
Да. Об'єднали, об'єднали. Населений пункт С М Т Краснопілля у нас.
А, ой, а що ж, щось воно у нас?
Неактивне? Має
А,
А, є.
бути.
ще, ще, щас, щас.
К, К, К,
А ви можете першу букву ввести, і воно тоді підтягує ближче.
Краснопілля.
Ой, ой.
Добре, добре, ми вже пропустили.
Ми спішимо так, що
<laughs>
Не поспішайте, не поспішайте.
все зробити.
У нас півгодини є, ми встигнемо все.
Краснопілля.
Так, вулиця. Вулиця в нас змінилася.
У нас провулок, провулок героя нашого Олександра Шкурка.
Провулок, да? Провулок.
Ой, наш майор офіцер погиб. Шкурка. Будинок чотири.
В якому році загинув?
Е, ось я скажу, підождіть, е, в п'ятнадцятому, в п'ятнадцятому році закин-, загинув на, Дон- в АТО, він в АТО там його.
Угу.
Будинок чотири, у вас квартира один.
Да, квартира один. І оце тільки рік чи два, як е, перейменували в честь нього, на, він на нашому провулку, його батьки живуть просто.
Угу.
Їх два сина, у, вибачте, трішечки вас, у них два сина, обидва військові.
А, вже він
І цього, що погиб Саша, залишився син Назар, хоче теж бути військовим, ви розумієте це.
Батькам передайте подяку і низький уклін за те, що виховали такого сина.
А, діти в них, звісно, дуже то, добренько, пані Світлана.
Так, особи на вашому утриманні. Чи є на вашому утриманні діти до вісімнадцяти років?
Ні, ні, немає.
Немає. Недієздатні особи, яких ви утримуєте?
Ні, немає нікого.
Немає.
Я
П'ять
Продовжити.
одинока.
онуків є.
П'ять онуків.
<laughs>
Чотири дівчинки, один хлопчик.
Слава Богу.
Бачите, життя продовжується, війна скоро закінчиться.
Так, тепер е, ваш...
У вас немає банківського рахунку. Чи є? Бо якщо є, є,
Ні, ні, є.
Є, є, є.
тоді ай бен вводимо.
Ми підготувалися.
Так, ми вже підготувалися.
Да, ми тут все готувалися, <laughs> у нас, щоб не затримувати вас.
Дівчатка підготувалися серйозно.
Да, да. Давай, Наташа, я буду. Так, будемо на, добре.
Зараз вводимо ю а.
Угу.
Так, а потім цифри.
шістдесят, по дві цифри.
Тільки ви ж не спішіть, щоб правильно.
Там багато чисел, тому будьте
Дуже
Так, дуже
уважні.
багато.
багато. шістдесят вісім, триста п'ять, двісті дев'яносто дев'ять, два нуля, три нуля, двадцять шість, двадцять, сімдесят вісім, сімдесят, сорок вісім, сорок два, дев'яносто вісім.
Так, і перевіряємо.
І перевіряємо.
шістдесят вісім, триста п'ять, дев'ять, дев'ять, п'ять нулів, двадцять шість, двісті сім, вісімсот сімдесят, сорок вісім, сорок два, сорок два, дев'яносто вісім.
шістдесят вісім, триста п'ять, двадцять дев'ять, дев'ять, нулів, шість, два, сім, п'ятдесят вісім, двісті, а, сорок два і дев'яносто вісім.
Правильно?
Вроді би все вірно.
У мене немає...
Да.
Так, так, тепер
Ні, ні, там нічого не ставимо. Продовжити.
Добре.
продовжити.
Я
Я людина.
А,
людина.
Так.
Ой, Боже.
Будь ласка, клацніть кожне зображення, яке містить кота з довгою шерстю.
Будь ласка.
Ой, Боже.
Довгою оцей <chuckles> гарний, <chuckles> оцей гарний.
Очі зелені, красиві, та всі красиві. І оця. А оцю тут, це ні?
А ні.
Ні.
<laughs> Так, всіх ми натиснули.
А що тут котики?
Так само з довгою шерстю.
Так, вибираємо. То вони всі такі красиві, що хочеться натиснути на кожну.
<chuckles> І очі в них такі красиві.
<chuckles> І оцей. Оцей. Все. Відправити заявку.
Відправити заявку.
Відправляємо.
Повторна заявка не приймається. Тобто цю ми з вами оформили і відправили. І тепер ви, е, там вони ну, впродовж доби зазвичай відповідають, тому ви можете орієнтуватися, що завтра приблизно в цей же час ви просто заходите і перевіряєте статус заявки.
Мгм.
Е, Кортітиме раніше, можна зайти раніше. Єдине, що, дивіться, мобільної версії немає цього додатку, тобто застосунок їхній завантажити неможливо, але з телефону так само можна зайти через веб-переглядач і просто ввести «Є допомога гов крапка ю а» і на цьому сайті подивитися статус самої заявки.
Да, там також документ ввести нам.
Мгм.
Ми подивимося. <chuckles>
Будемо сподіватися, що нам все вдасться.
Да.
М.
<chuckles>
Дякуємо вам, Світлана.
Можливо, у вас залишилися якісь запитання?
Дякуємо вам, Світланко. Вибачте, що цю тему вибрали. Просто так вийшло, що у нас ракета влетіла на той провулок, де я живу.
Ну, все правильно, а чому ні? Угу.
Тетяна Ва- Василівна, пошкоджений будинок.
І в мене будинок пошкоджено. <chuckles> Так що, знаєте, якось і вроді би не привик від когось якусь отримувати допомогу, сам ви
А це неправильно, я вам скажу, тому що якщо пропонують допомогу, то її треба приймати і
так вихований, знаєте, так.
Ні, ви знаєте, по цій є допомоги до мене дуже багато людей зверталися, просто вони мене запитували, якщо ми в зоні бойових дій, то до якої категорії ми будемо відноситися?
просто з вдячністю приймати.
І там в кінці написано до, ну, не, не, до жодних з оцих, що зверху, якби всі, хто оформив, нікому нічого так і не прийшло. <chuckles>
Але вони, принаймні, спробували й, е, оформити таку заявку.
Пробували, да. Ми всі з телефонів і з комп'ютерів, ми оформляли ці заявки, ну тільки приходить інвалідам, переселенцям, пенсіонерам.
Вони, напевно, розумієте, там в чому справа? А, потрібне підтвердження, а якщо якісь дані, які, яким підтвердження знайти не можна, тому що, наприклад, в державних реєстрах такої інформації немає, через це вони і не погоджуються, і тоді відхиляють.
Знаєте, у нас дуже, дуже багато людей без роботи, безробітні, але статусу, е, безробітнього немає. Тобто вони не стоять на біржі, там все. І вони без допомоги зовсім.
Вони так і не можуть оформити собі нічого. І на біржу стати не можуть, бо там сила людей зараз з- кругом звільнення. Ми теж накази підписали е, про звільнення. За, за два місяці нас попередили. Уже нас відправляли в безкоштовні відпустки. Зараз ми е, теж відпустка. І багато бібліотек зовсім закриваються в нашій громаді, це по селах. А що буде далі, ми теж не знаємо. У нас кожного дня обстріли, скажіть, Тетяна Василівна.
Да, у нас немає такого, ми ж чотирнадцять кілометрів наше Краснопілля знаходиться від е, е, Росії.
І тут навіть чутно, десь там бухка, тут чутно, все чутно. Дуже страшно.
А я так волею судьби поїхала до дітей у Харків, а внучат мене ж багато, їх піднянчить. Моя внучки ось було якраз завтра буде е, рік і три місяці. Не можемо заставити її ходити. Ходить так біля диванчика, ну не можемо. Ну, може ж завтра піде, <laughs> надіємося.
<laughs>
І я, ви знаєте, поїхала, і я поїхала до них десятого лютого. Ми не затримуємо ваш час, ні?
Ні-ні-ні, ні, ні, будь ласка.
І, і представляєте, е, там теж діти кажуть: мамо, побудь ще трішки. Ну, ну а що мамі тут робить? Так же, котик, собачка і все, в хазяйстві немає нічого. Я побула.
А там ціла купа народу цікавого.
А там купа, да, і обидва сини мої в Харкові проживають, представляєте, так вийшло. Вони, звісно, зараз теж знаходяться, один в Полтаві, один в Кременчугу, то що будинки там, там обстрілюють, там, ну, ви самі розумієте, з маленькими дітьми жити у місті, який постійно обстрілюється, ви ж чуєте, бачите, що з Харковом роблять, з таким красивим містом, з нашою першою столицею, як кажуть.
Так. Неспокійно. Я мріяла поїхати до Харкова, я там ніколи не була.
Жаль, жаль, ви що не були, це наша перша столиця, воно дуже красиве місто, всі міс-, в ньому все там зроблено, інфраструктура дуже добра, добратися можна де хоч, і метро, і тролейбусом, і автобусом, і, ви знаєте, ну якось місто розвивалося і дуже розвивається.
І сподіваюся, що його відбудують і все буде.
І зараз вони стараються, у мене там ще брат п'ятдесят років живе з невісткою, теж під обстрілами, каже, куди ми поїдемо, вже ж час у них. І я, ви знаєте, не змогла виїхати з Харкова. Чим? Сюди до Краснопілля, вроді би сто п'ятдесят кілометрів дорога була, там місток зірваний, там уже рашисти ці забігли, все. І я, ви знаєте, з дітьми по Україні, і в Умані були, і в Вінниці були, і в Черкасах жили, де нас хто міг приютив, там ми й проживали.
Кажуть, у мирний час скільки не їздили, скільки під час війни.
Та ви знаєте, я теж кажу, ніколи не бачила міста, а те Україну побачила, кажу. І у Львів мене, е, коли, ну, коли в санаторії була подружка, коліжанка, вона каже, теж туди, може приїдеш, поживеш у мене. А ви знаєте, а додому хочеться. І тільки появилась можливість, я з Черкас вночі їхала маршрутка, вийшов син мене туди одвіз і приїхала сюди.
Так.
Де не хорошо, ви знаєте, а дома краще.
А дома лучше.
Та дома краще, так.
І стараємося якось так у цьому, ну, привикати, хо-, не хочеться привикати до пострілів, не хочеться. Ну, уви, життя, знаєте, так робить. І ви знаєте, у нас Краснопілля і невеличке С-, С М Т. Ну, а так, були ви нас, а
Я була у вас. <laughs> Да.
І в читальному залі у нас були.
так, да, ага, і так, е, Світланочко, появилася, і я недалеко тут від центру живу, я й сама працівник, я бивший, як кажуть, бувший директор сис- бібліотечної системи, бібліотеки.
М, То ви людина не випадкова.
Для мене, я регулярно сюди ходжу. Єдине, що я не дуже
А зараз користувачка читального залу.
регулярно. Я це ж кажу, якщо дівчатки щось там поможіть, воно дорого для пенсії, пенсія невелика. І я від, е, відключила в себе інтернет вдома. Немає. Ото в телефоні, що діти подарували, там розбираюсь трошки. Як накази таке вмію, а там.
Ви юзер-початківець.
Да, да.
<laughs>
Ну, як працювала, то й мене ж дівчата такі гарні були, вони ж завжди мене виручали. Бачите. Так що вони стараються, вони в мене дуже хороші. І ми їх підтримуємо, Світланка. Так що ви їм допомагайте.
Я теж уч- учора, вчора тільки приїхала з Києва, в Києві була.
До синочки.
На Парковому мосту, на Стеклянному с- мосту були.
Помандрували трохи.
Да, помандрували, погуляли, сина провідала.
А ми час від часу згадуємо з Антоніною, як ми виїжджали із Сум двадцять четвертого числа.
Ой.
Але, слава Богу, всі живі, здорові.
Так.
Ви себе бережіть, хай у всіх все буде мирно, всі. Головне, знаєте, б-, бажають миру, але хочеться все-таки перемоги, так, щоб все це повернулося до наших кордонів і, і щоб якомога менше наших хлопців загинуло, звісно, в цей час.
Да, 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 дуже, я ж кажу, що цього дуже хочеться цього. Так що
Вам дякую, що вийшли на зв'язок. Сподіваюся, що м, трошки
дякуємо вам.
Дякуємо і
вам
І вам,
вам
допомогли.
Світланка, дякуємо, дякуємо,
за допомогу, за консультації.
Да, будь ласка.
Дякую.
дякуємо.
А, Наталія, е, я тоді додам запис у, е, завдання, оце, яке ви виконували, і ви зможете його переглянути, якщо буде потреба в тому.
Дякую.
Дякую.
Будь ласка, гарного
Дякую.
Вам мирного неба,
дня.
Всього доброго вам.
здоров'я,
Спасибі, навзаєм. На все добре.
жіночого щастя. І сьогодні день Наталії, якщо своїх подруг, Ангела Наталії поздоровте своїх подруг.
Наталію вітаємо. <laughs> Дякую, на все добре.
Всього найкраще.
На все добре.